Казкові гриби, просто казкові. Краса. Такі моцні гриби. Такими полянами, такі білосніжні. Ух, яка краса. Та якби їх хтось тут насадив, такі поляни. Ось там, там. Вітаю. Сьогодні у нас є 4 жовтня. З самого ранку падав дощик. І тепер вже зупинився. Тому я пішов до лісу на свої, так би сказати, віддалені грибні місця. Подивитися, що тут є. Температура десь так 8 градусів тепла є. Так май тепліше. Бо кілька днів назад тому то було досить так прохолодно. Тепер май потепліло. То йдемо, подивимося, що є на грибних місцях. Ось що є на грибних місцях. Все, що буде, вам покажу. О, ось які є на сьогодні перші білі гриби. Ой, які чудові. О, під листям. О, які чудові. О, Найка пробіг, шукає мене. Іди сюди. Побачив.
Які чудові. Початок є, файний такий. Далі буде. Ой, який біленький. Чудовий. О, то є. Ось, виглядує. Ось. Ну, вони малі, не лишаються. Нам їх не треба. Угу. То є ще такий біля нього колобочок. Файний. Ой, який чудовий. Файнюцький. О. Так ще такими групами ростуть. Краса. О, то є ще один. Такі доста файні групки грибів трапляються. Грибочки так обчищаю. Завжди так прикриваються, щоб не було розкидано таке по лісі, щоб було чистенько. Ой, який. О, там далі бачу ще. О, такі приховані. Ой, які файні. Ой, яка краса. Дуже файні. О, там ще є. О, такими чудовими групками ростуть. Добре, йдемо далі. Такий чудовий.
Ой, який файний, великий, чудовий. Тут є ще один. Такий колобок. Тут є ще один. Ще є. Ой, який файний. Чудові гриби. Приємно такі збирати. Ой, який файний колобок. Делікатний. Найка довго нема, вже десь годину. А може зараз прийде. Я лише це сказав. Прибіг такий грязний. Іди до мене, Найка, іди сюди, сюди йди. Грязний. Ну добре, що є. Бешкетник. Я вже хвилювався, бо довго не було, но прибіг такий грязний. Десь бігав. Та є ще один такий грибок файний. Де був? Найко, іди до мене, іди. Ну де ти був? Прийшов такий відглинів грязний, га? Хлопче. Десь лазив норами. Найк. Я ж хвилююся за тебе, ну, хлопче. Ай пішов. Ух, які файнюцькі грибочки. Ой, який тут. Ух, такий колобок. О, тут є ще один. Чудовий. Тут є ще. Отакі міцні.
Ух, краса. Такі моцні гриби. Да, чудові. Гриби дуже файні такі. Молоді. То є ще. Зйомка така похмура. Тут дуже хмуро в лісі. Ух, яка краса. Це якби їх хтось тут насадив, такі поляни. Ось там, там. Чудові гриби. Як на грядці. Тут і молоденькі показуються, ось, ось. Тут і мухомор є. Ну той менший не лишається. Ой, яка краса. О, таке містечко. Чудова така полянка білих грибів. Краса. Ой, який. Ну це молодий не лишається. А тут, така краса. А, то є. Тут ще є такий біленький. О, там далі ще бачу. О, ще один.
Ой, які файні гриби тепер. А в лісі така осіння тиша. Чудові. Ой, які. Це, певно, Найк. Це його робота. Така сімейка. Ой, який. А там ще біля них маленький є. Така сімейка. Ой, який. Тут ще один. Ось такий. Його більше в землі, чим на поверхні. Ой, який. Ой, яка міцна ніжка. Такий здоровечий. Великий молодий гриб. Чудовий. Ну що, Найко, а? Бігаєш? А, ти любиш цю прохолоду таку. Осінь. Тобі вже не так жарко, правда?
Рок. А то ще тут є. Такими групками ростуть. О, тут. О, який <laughs> схований в землі. Його не так просто дістати. О, ножка приламалась, білосніжна. Чудовий. О, тут є ще. О, ще. Вони такі приховані. Їх не так просто побачити. Ой, які чудові. О, таке містечко чудове. Білих грибів. О, такі молоденькі. Чудові. Кілька кроків. І знову біленькі. О, такі біленькі. Ось такі. Ну, такий не лишається. То є доста. Ці грибочки я минулим разом, як тут був, то бачив, вони були дуже маленькі. А нічого, підросли. Ой, які красунчики. О, там далі. Ось.
Ой, який білюнький. О, ножка відламалась. Біленький, чистий. Молодий гриб. Що, Найка? О. Ну, чекай, там гриби десь є. Ой, які біленькі. Так кілька кроків. І знову. Такі файні гриби. Такі приховані. Прямо в землі. Ось тут теж щось. О, є біленький. Такий кругленький, як м'ячик. Ось тут є такий, але він не лишається, малий. Гриби просто не відпускають. Кілька кроків знову. О. Ну, до речі, тут дубовички ростуть. Вони собі ростуть. Майк патрулює. Така висока ніжка. Молодий гриб. Ой, який замаскований. Так у лісі вже починає сіріти. Ось такі. Ой, які файнюцькі. Да, то вже у корчах темно. Отак вилізти з цих корчів. Ой, які казкові гриби, просто казкові.
У лісі так похмуро і тихо. Ой, який білесенький, чудовий. Хто тут у нас приховався? Ой, який. Який чудовий. О, вже й дощик почав падати. Так кілька кроків і знову просто не відпускають. То вже прям ніч насувається, а гриби, кажу, просто не відпускають. Є багато ось таких маленьких, ось які. О, там далі ще. О, скільки їх тут є. Прям такі поляни грибів. Ой, які просто чудові. Та вже я буду. О, далі ще є. Ну та. Ой, який. О, так ще один. Ого, далі ще. Ну це просто треба вже виходити звідси, бо то звідси гриби попросту не відпускають. Там ще один. А ні, то ні. Такими полянами, такі білосніжені. Треба виходити звідси. Так непомітно звечоріло. На ліс насунувся туман. Почав капати дрібний дощик. Сьогодні наші грибні місця дуже потішили ось таким файним результатом. Такі чудові самі білі гриби, такі молоденькі, самий смак. Добре такі маринувати в баночки, якраз чудові.
Гриби є, хоча так уже досить прохолодно, але вони ще ростуть. Я бачив багато сьогодні молодих грибів. Десь попадались так червоноголовці, але я просто не брав, то звідси їх нести сенсу немає. Бо, як я вже казав, це сьогодні я був у таких віддалених місцях. Тут ніхто не ходить, тому і так і гриби є. Вам дякую, що зі мною, за перегляд, за ваші файні коментарі. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.